У школах давно існує механізм виявлення дітей, які відсутні на уроках, та реагування на такі ситуації. Особливо це актуально зараз, у складних суспільних реаліях початку нового навчального року.
Задача педагога, класного керівника, соціального педагога закладу протягом двох годин з'ясувати причину, чого дитини немає в школі. Якщо з'ясувати причину вчитель не може, немає заяви чи не завчасно не попередили батьки, то тоді здійснюється дзвінок батькам, що дитина, що дитини немає на занятті. Якщо і батьки не знають, чого дитини немає, то тоді вже е, працює механізм другого плану. Повідомляються всі структурні підрозділи, районний відділ, районні відділи освіти, служба в справах дітей та кримінальна міліція в справах дітей.
З першого вересня було зафіксовано чотири випадки відсутності учнів не лише в школі, а й вдома. Спеціалісти рекомендують батькам не залишати своїх дітей без уваги, забезпечити їм підтримку та комфорт у сім'ї. Дитина має почуватись захищеною фізично і морально, а надто в час кризової ситуації в країні і суспільстві.
Шановні батьки, у своїх виховних методах будьте толерантними та послідовними. Давайте настанови, а не карайте. Запропонуйте свою підтримку та допомогу. Прагніть до того, аби дитина відчувала, що вона вам дорога. Любіть дитину просто за те, що вона у вас є. Шановні батьки, нагадуємо вам, що згідно чинного законодавства саме ви несете відповідальність за виховання, навчання та розвиток дитини. Зі свого боку, педагоги, як і завжди, готові допомогти вам у вихованні та навчанні дітей підтримати авторитет сім'ї. Шановні мешканці міста, закликаємо вас бути небайдужими до вище викладених проблем. У спільній взаємодії і довірі ми здатні створити безпечні умови для наших дітей, затишок і турботу, миру, мудрості і любові нам всім.